Росія під час війни не лише намагається залишити населення без електроенергії, її ціллю є і зв'язок. Відсутність комунікації у перші місяці війни мала спричинити паніку населення. Це унеможливлювало передачу інформації, тому окупанти перш за все нищили інфраструктуру мобільних операторів та провайдерів у захоплених населених пунктах. У перші години війни ворог здійснив масштабну атаку на оператора супутникового зв'язку, який надавав його Збройним силам. Завдяки співпраці держави, військових та українського бізнесу ж вдалося швидко оговтатися після найскладніших атак ворога та вистояти під час блекауту. Христина Величанська про зв'язок під час воєнного стану.
Це приміщення Національного центру оперативно-технічного управління мережами. Якщо простіше, саме тут координують роботу усіх українських операторів і провайдерів зв'язку від початку воєнного стану.
Тут у нас система, яка рахує двадцять чотири на сім, скільки зараз в онлайні наших базових станцій, скільки працездатність по нашим вузлам.
А ще тут знають про всі атаки росіян та їхні намагання перехопити наші частоти.
В засобах базові станції плутають з якимись ребами.
І це абсолютно новий досвід для України, завдяки якому на початку повномасштабного вторгнення ми не допустили хаосу та залишились у мережі.
У зв'язку з тим, що операторів дуже багато, їх зараз налічується більше п'яти тисяч, потрібна одна єдина точка взаємодії між сектором держави та самим бізнесом. Оператори перейшли також на звичайний режим двадцять чотири на сім, створили свої пункти управління зв'язку і почали працювати задля забезпечення відсічі ворогу.
Серед ініціатив центру заклик не відключати абонентів у разі відсутності грошей на рахунках, запровадження першого в історії національного роумінгу чи, приміром, вимога забезпечити безперебійним живленням обладнання операторів у часи блекауту. Шукали нові рішення фахівці Держспецзв'язку і під час кібератаки на Київстар у грудні двадцять третього, адже тоді приблизно двадцять три мільйони абонентів одночасно виявились поза мережею.
Якщо один із мобільних операторів відпадає, інші оператори можуть на, на деякий час користуватися їхніми частотами. Це було здійснено для того, щоб в подальшому, якщо, якщо такі кіберінциденти будуть ставатися, населення могло залишатися на зв'язку.
А перші кібератаки на сферу зв'язку росіяни здійснили за півгодини до повномасштабного вторгнення.
Але вони трошки не розрахували, що у нас є резервні засоби комунікації. Так було складно перших кілька годин, але ми з цим справились.
Це тодішній очільник Держспецзв'язку пригадує атаку Росії на супутникову систему «Віасат», яка забезпечувала зв'язок у Збройних силах. Але ворог не взяв до уваги, що Україна готувалась до війни. І з листопада двадцять першого року відбулись наймасштабніші за всю історію навчання підрозділів.
Ми розгорнули в польових умовах абсолютно всі наші засоби зв'язку. За три дні ми перевірили зв'язок від Львову до Краматорська, від Сум до Одеси.
Але головне завдання фахівців цієї структури – усе ж забезпечувати урядовим зв'язком вище керівництво держави. І якщо у мирний час у них було понад двадцять абонентів, приміром президент, голова Верховної Ради, Кабінет міністрів, то у воєнний час кількість збільшилась до двохсот.
Захищеним зв'язком, який неможливо прослухати, треба було забезпечити низку військових, яким потрібно було доповідати про ситуацію на фронті. Ексклюзивно фактам фахівці показують автомобіль, який нічим не відрізняється від цивільного позашляховика. Кілька хвилин налаштувань і всередині можна проводити найсекретніші наради та перемовини.
Супутниковий зв'язок е, українського виробника. Ми в даному випадку не використовуємо ресурс Starlink.
Так, вищі посадові особи, де б вони не були, можуть долучитись, наприклад, до ставки Верховного головнокомандувача через відеоконференцію. Цю розмову неможливо перехопити, усе зашифровано та надійно.
Та в разі необхідності є термінал телефонного зв'язку, по якому теж може вести секретні розмови.
Тож зв'язківці, як і інші військові, бажана ціль для росіян. Про це добре знає Юрій Пастернак, який на момент повномасштабного вторгнення разом із колегами був на сході у Часовому Яру.
Доброго дня. Виконується завдання за призначенням. На жаль, я не можу без особового складу.
На той момент вони забезпечували зв'язком командування ООС і комунікацію із підрозділами.
По жертв не загинуло. Ну, була така ситуація саме.
У перші хвилини вторгнення по їхньому об'єкту прилетіли одразу три ракети.
На жаль, два військовослужбовця загинуло, один від отриманого поранення помер в шпиталі. Незважаючи на те, що вузол зв'язку було знищено, ми оперативно задіяли рухомі засоби зв'язку. Це дозволило забезпечити спеціальним зв'язком командування об'єднаного командного пункту Об'єднаних сил.
Ракети знищили регіональне управління Держспецзв'язку у Харкові, Чернігові, вузол зв'язку у Львові та Миколаєві. Усе, щоб вище керівництво не змогло оперативно отримувати секретну інформацію. За час повномасштабки знищено та пошкоджено понад вісім тисяч базових станцій, а це четверта частина від загалу.
Це не тільки в нашій історії, це взагалі в світовій історії. Жоден мобільний оператор і сфера зв'язку не, не зазнавала таких атак.
Усі ми добре пам'ятаємо удар по київській телевежі, а ось і по харківській. Втім, попри атаки та шалене навантаження на мережу, зв'язок в Україні працює. Телебачення мовить, а Росія свого задуму так і не здійснила. Христина Величанська, Факти I C T V, Марафон. Єдині новини.